Восьма всеукраїнська літня школа Академії інноваційного розвитку освіти стартує. Куди мандруємо? Незвіданими стежками Карпат. Горгани – гірський масив, система гірських хребтів у зовнішній смузі скибових українських Карпат. Горгани – греготи, цекоти – ці незвичні та абсолютно унікальні для України кам'яні розсипи. Коли масиви брили каменю рухаються по схилах гір, вони створюють шум, глухі звуки, горготіння. Звідси й назва. У заповіднику розташовані букові праліси і давні ліси Карпат та інших регіонів Європи, які є всесвітньою природоохоронною спадщиною ЮНЕСКО. В Горганах зустрічається чимало рідкісних ендемічних видів флори та фауни. Велика кількість мертвої деревини у пралісах – унікальне середовище для багатого різноманіття грибів та лишайників. А якщо вам закортить порелаксувати, влаштуємо прогулянку до Черницького водоспаду. Та й це ще не все. Бануш та місцевий чай, екскурсія до Яремче та Карпатського національного парку, дегустація карпатських настоїв та майстер-класи з виготовлення пляцків, кераміки та традиційної карпатської вишивки. Все? Та ні. Відомі українські вчені познайомлять вас з найрізноманітнішими особливостями Карпат. Восьма всеукраїнська літня школа Академії інноваційного розвитку освіти стартує. Всі заходи, які будуть відбуватися в рамках літньої школи, ви можете побачити на сайті. Ну то що, ви хочете в подорож? Поїхали з нами!